Так, друзі, всім привіт! Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Зараз я стою біля свого фазанарія. Хочу разом з вами зайти, подивитися на наших фазанів і показати, які яйця вони несуть. Ну що, друзі, йдемо, подивимось.
Давайте з вами зайдемо. Зараз подивимося. Зараз зачиню. Румунський фазан вже потихеньку привик, він гуляє. Вечором він спить ось тут, на цьому місці. А ці сплять зверху всі. Так, дивіться. Несуться вони отут ось у мене, бачите? Оце такі яйця румунського фазана. Та ну не румунського, це фазана, тому що тут і румунських самок немає, а тільки охотничі, кавказькі, як їх називають. Дивіться, скільки теж переводять, ви бачите, зерна. Вигрібають або ставити їм меншу кормушечку. Дуже багато вигрібають. Таку яму зробили. Значить, яйця поки що, дивіться, я не знаю, буде з них толок чи не буде. Ось. Я підкладаю їх сюди. Оце вже нанесли наші фазани. Так, зробив їм ящичку. Ну вони сюди не хочуть сідати. Ні. Там сідати, а то несуть в одному місці. Вдвоє вони там несуть. Бачите, румунський ходить так собі, як поважно, а ці скакають, пригають. Той взагалі якийсь як зляканий якийсь він. Соня прийшла нам допомагає. Соня, ти прийшла допомагати? Оце вони так сідають втрьох.
А цей сидить внизу. Бачите, які в нього щоки. Червоні, ярко червоні.